Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Е, покажу вам кілька троянд вересневих уже. Ось друга хвиля продовжується, чи то для частини сортів це не є чітко виражена хвиля, чи не хвиля, є якесь проміжне квітування, є троянди без, майже безперервного квітування, так як і зазначено є часто в описі троянд і навіть трояндарії. Я коли перекладаю, то я теж описую так, як є, що так, це троянда практично безперервного квітування. І е, на диво, навіть троянди деякі, які я би, ну, не припускала, що вони е, можуть мати нечітко виражені перерви між квітуванням, та що вони все-таки відквітли, якось повністю весь кущ обрізав і чекаємо наступну хвилю. Ні, якось цьогоріч виявилося, що є такі троянди, е, неочікувано квітнуть протягом сезону і щось два-три, кілька суцвіть вони все ж таки видають. Але, звісно, щоб там не видавалося протягом всього сезону, все-таки основна хвиля, там, чи це перша, чи друга, чи може третя, вона є, ну, відрізняється все-таки по щедрості квітування, по насиченості так куща, як кущ виглядає і так далі. І от щодо третьої хвилі, я не раз говорю третя, третя, я її, звісно, не бачила, в мене як такого поняття, як третя хвиля, нема. Е, є там якесь квітування, яке є пізно досить в вересні, в жовтні. Це найперше залежить від погоди. Якщо є така осінь дуже затяжна, тепла, дуже довго вона, якби, ну, є такі високі гарні температури, сонячні дні, не приходять заморозки, то, відповідно, минулоріч була така осінь, такі місяці теплі, навіть в листопаді було тепло, в жовтні ще можна було повноцінно все висаджувати. От, і рукам було комфортно, і ґрунт був теж теплий, навіть коли на сонці, якщо більш піщаний, то він взагалі був аж перегрітий, гаряченький, то, то троянди досить довго квітли, не так, може, квітли, частина квітла, але частина вона нарощувала, тобто йшли оці знов молоді й молоді бордового такого бурватого кольору пагони, а в таку пору, коли це вже є досить пізно, пізньо осінні місяці, ми очікуємо не такий колір на трояндах, а все ж таки гарно зелений, зелено-соковитий, добре пагони, які вже добре визріли і готуються до зими. Ось красуня Night Owl, вона цьогоріч її не впізнати порівняно з попередніми роками. Чому? Тому що вона хоч і була накрита, я її пригинаю, вона дуже гарно пригинається, їй дуже легко вдається пригнути, хай навіть за кілька підходів.
Попри те, що в неї досить такі грубі ззовні товстезні пагони, і перед пригинанням думає, що їх нереально буде пригнути, але ні, все-таки вдається їх пригнути, хай кілька підходів, потрішечку, потрішечку. Ось, але, але вона в мене під накриттям змерзла. Проте я їх накрила цьогоріч то одним шаром агроволокна, але знову ж таки змерзли вони найперше через те, я так думаю, що були, дуже довго вони були в стані такому, що вони все ж таки пробували квітнути, нарощувати, квітнути, нарощувати і не збиралися йти в стан спокою. Тому я дуже-дуже здивувалася, що вона змерзла, бо все-таки я не очікувала побачити її обмерзлою, бо була дуже низько вона пригнута. Ось, але ні, обмерзла і обрізана була до рівня ґрунту практично. Не також до рівня ґрунту, але для неї це дуже сильне обрізування. Звісно, я б її так і приблизно не обрізала. Я попередні сезони її обрізала по методу риб'ячий скелет. Основну висоту залишала, і по дві-чотири бруньки, переважно чотири бруньки були обрізані так, на, на тих основних. І цьогоріч прийшлося обрізати дуже, дуже кардинально, тому кущ зовсім невеликий. Вона не встигла наростити такий хоча б до метра п'ятдесят. І не, не надто загустився, там щось уже вон відквітло, видно, бо попередні роки то і минулого року, і позаминулого року дуже-дуже була гарна вона, ця красуня Night Owl, дуже щедра, досить висока, поза метр п'ятдесят. От, і зараз я дивлюся на Новаліс, вона зовсім поруч росте, то фактично однакові вони по висоті з Новалісом, ця красуня Night Owl. Але будемо бачити, як цьогоріч буде зимівля, я ж теж буду її пригинати найімовірніше. Хоча, якщо от подивитися на минулий рік пригинав, воно все обмерзло, то цьогоріч може і взагалі те саме вийти, що ти пригнеш, і воно обмерзне ідентично, що ти не пригнеш, і воно теж обмерзне. Може трішки більше, може аж до рівня ґрунту, так не лишиться, тих десять-п'ятнадцять сантиметрів поза рівнем ґрунту, хто знає як. Побачимо, побачимо, як прийде час, але поки що налаштовуємося пригинати, чи я налаштовуюсь пригинати і вкривати, а там ближче до зими буде видно, все ж таки від осені залежить. Чому ця красуня, вона така варта уваги, бо вона, хоч неї квітка напівмахрова, але вона з такими ніби як трішечки підкрученими пелюстками і дуже гарно виглядає, і дуже щедрі суцвіття. Це ще не найщедріші суцвіття, які можуть бути. В неї можуть бути набагато більше квітів в суцвіттях, набагато гарніші. Але ось зараз, оскільки вже затінок є, на, на цей кущ не потрапляє пряме сонце, видно, яка вона своєю барвою і яка ця барва насичена, оксамитова, і от ближче до кінців пелюсток, та навіть починаючи від центру пелюсток, от дійсно така є насиченість, насиченість, темнота, глибина барви дуже гарно передається. І дуже гарно вона пахне, коли є сприятливі умови, тобто сонячний, сонячна днина, сонячна така погода і сонячна пора, година, то вона дуже-дуже сильно пахне шлейф, відчувається в ній. Тому ось така красуня. Ще кілька покажу Robe a la francaise теж я дуже сподіваюся, що вона виросте, може, на наступний сезон, хоча б така, як Night Owl, хай вона теж заявлена, звісно, витка, але не знаю, чи, чи побачу я її такою височенною, як в декого з трояндарів у нас є в Україні, але хотілося б бачити хоча б таку, як Night Owl, десь метр п'ятдесят до метра п'ятдесяти, бо тому що в неї теж дуже гарна квітка, такої старовинної, дуже гарно складеної форми, густенька і дуже гарна барва, вона хай рожево-фіолетова, рожево-бускова, з таким відливом бусковим, не чисто рожева і не чисто бускова, а щось таке одне переходить в інше і дає певний відтінок при певному освітленні. От, але е, при західному такому теплому сонці, при вечірньому, мабуть, не при західному, а все-таки більш при вечірньому, вона дуже цікавий має відтінок. І то поки що кущик такий, що не похвалишся ним аж надто. Ще є така в мене краса Royal Piano. От я посадила її на основі вражень від звичайної чи то класичної піано. Піано червона, класична, її хтось називає Red Piano, хтось просто піано. На сайті Тантау вона йде як піано, а Red Piano я не знаю, чому так придумали. Але є ще Royal Piano. Це вона, і вона чим відрізняється? В неї на етапі пуп'янка, ось я не знаю, чи пригну, щоб не поламати, бо тут такий виріс пагін, ось є пуп'янки, та? І в піано, якщо брати, то в неї чорнуватість на пуп'янках. Реально, от в такому стані, в такому стані пуп'янки, вони аж чорнуваті, дійсно. В Royal Piano такого чорно, чорнуватого нема, воно йде чисто там червоно, темно-червоно-малинове. І так, коли вона квітне, в неї з'являються малинові відтінки. Форма все те саме, звісно, як і в піано, колючки, мабуть, так само, листя так само, і от видно, що з суцвіттям вона теж квітне. А, я бачу ось шкідник, він, мабуть, і в камеру попав, он гусінь, потім я заберу. Добре, що підійшла. Кущ, взагалі-то, другий рік в мене цей сорт, і наростив цьогоріч мені щось. А що наростив, ось оцей пагін, який я тримаю, я його трішки пригнула, він же вищий мене. Піано мені ніколи таких пагонів не дає. Вона теж <clears throat> така височенька наростає, але метр п'ятдесят немає в неї. Мені здається, що не було жодного пагона на метр п'ятдесят. Ось оця конкретно гілочка, так пагін, він вже вищий мене. Тобто це вже метр шістдесят і швидше що, за все, що вищий, а оцей ось, ну, майже метр п'ятдесят, і він, мабуть, що доросте до того, може й більше, бо тому що тут ще дуже-дуже малесенький пуп'янок. І я дивлюсь, щоб та гусінь той пуп'янок теж не з'їла мені. Тому не знаю, як воно буде далі, чи вона просто що мала силу, бо вона не є така густа, піано взагалі-то густіша. І на другий рік, от якщо подивитись, ця другий рік росте, і піано другий рік. Піано на другий рік була густіша по кущеві. Ця поки що не загустилась, може тому вона мала силу наростити такий дуже грубий і дуже високий базальний це пагін. І саме з наголосом на високий. Мені це трішки дивно, бо я не розраховувала отаку флористичну суто е, півонії подібну, так, таку круглу квітку і, і такий сорт бачити таким високим. Хоча ж в них є Wedding Piano, Pink Piano і ще якісь там, забула, теж я називала. Тобто є та, та серія містить, мабуть, десь сортів з п'ять, а може й більше. І може вони себе теж дійсно по-різному показують. Хто зна. Цікаво, які у вас є піано і якої висоти вони досягають, бо я кажу, від своєї основної піано я не очікувала такого, як показала Wedding Piano. І ось це, хоч сонце навіть не, не світить, але, звісно, під різним кутом, вона трішки високо, якби нижче була, може би ось інакше барва показалася, е, тобто передала би камера барву чіткіше і інакше, можна би було її розглянути. Якщо так порівнювати близько дуже, та, то піано все-таки така класичніша червона, а ця все-таки з малиновим відтінком і зовсім-зовсім без чорнуватості, як я вже й казала. Ebb Tide, Ebb Tide. Дуже-дуже ймовірно, що вона у мене останній сезон буде мелькати на кадрах. Я роздумую над нею, я вже казала теж, над кількома сортами я роздумую, бо, бо та, бо особливо порівнявши з Дафною, яка вже все, вона вже не флористичного вигляду, вона що ще наростить, до речі, мені на осінь Дафна. То Ebb Tide – це таке трішечки випробування. Гарна, пахне, насичена, але так, кущик хотілося б, щоб наростав і наростав і наростав все-таки, а він сидить на місці. Обрізав, він наріс на першу хвилю. На наступний рік от перша хвиля, так, чи друга хвиля, вони якісь ідуть однакові. Тобто без помітного приросту кущ лишається такий самий. Тупцюється, як ото кажуть, тупцюється на одному місці, то людина буває, так що застрягає на одному місці. Отак і оцей сорт. І я так бачу по відгуках, що це в багатьох так, бо я думала, може це саджанець, бо в мене ці саджанці, самі-самі мої перші, точніше найперші, вони не, не з надто відомих місць, не з надто таких перевірених місць, тим більше пересорти були, добре, що не всі і не більшість. І от я думала, що це щось з саджанцем, але ні, все-таки, мабуть, це найімовірніше щось із сортом. І одна із Cinco de Mayo, та вона ж посаджена пізніше, на два роки від цієї Ebb Tide. Але вона вже минулого року була, ну, півтора рази більша за неї, і вона цього року знову ж наростила. І я її теж, якби, ну, обрізаються, вони плюс-мінус однакові, що то, що то флорибунда. І вони обрізаються по типу, я обрізаю однаково. Та. І зимують вони разом взагалі поруч ростуть, там метр між ними відстань, може трішечки більше. Тобто умови мали би бути дуже-дуже однакові. Догляд однаковий, все так далі. Якщо я не помиляюсь, вони обидві від Карут. Треба перевірити. Том Карут, мені так здається, що вони обидві. Але якось так, один сорт чи більш вдалий, чи що. І ось Cinco de Mayo, якраз завдяки тому, що сонце Не потрапляю на неї зараз прямо, але ще досить гарно світло на дворі. Це не є призахідна година, це вже то вечір більше, але ще не захід і не близько заходу. А то все-таки, все-таки дуже гарно відображається зараз барва її. Прекрасна барва сама по собі цікава, і назва дуже цікава, та брунатна, теракотова, цегляна, не виражено цегляна, все-таки, якщо прикласти цеглу, але не ту таку, що є шоколадні, там всякі кольори, ні, класична цегла. Звісно, цегла буде яскравіша, а ця не така яскрава, не така так, насичена світла. Все-таки вона така темніша, більш брунатніша, але дуже-дуже все одно гарний колір і, звісно, гарні хвилясті квіточки, гарні щедрі суцвіття. Кущик охайний, не скажу, що там щось полягло чи прилягло. Я його не надто сильно обрізала, якщо чесно, після першої хвилі, так більше десь там прорідила щось, що там відламалося, але частину я все-таки лишила пагонів. Ось він у мене вже оголився один раз, листя впало і вже знов наростив листя. Тому поки що він такий густенький виглядає, гарненький. І ось це дуже такий е, гарне суцвіття, щедре, повністю в квітах, і, і, і так гарно зараз видно барву, що не хочеться відходити, щоб можна було показати цю барву. Але ще цей сорт дуже-дуже колючий, і хот какао взагалі, е, знову ж таки, хот какао, мені здається, теж від Карут, тобто це так, є в мене частина сортів від Карут, вдалих і не дуже вдалих. І ось порівняти, до речі, як вони, що зі, із чого створювалися. Може, десь там і присутні є там перехресно, чи саме що в чому є гот какао, ось Cinco de Mayo. Дуже-дуже цікаво, до речі, я ось не перечитала перед відео, а саме якраз під час відео мені прийшла така думка, подосліджую це питання, бо ж все-таки барва досить-досить таки схожа. Але, але є відмінності. Є відмінності в чому, що гот какао, кокоа, вона е, може набувати таку глибину і таку оксамитовість. Ось як по пелюстці, ніби так ще одне напилення, і, і барва вона стає така густа, густа, густа. Ну і квітка дещо відрізняється, так, квітка більша в гот какао, Cinco de Mayo дещо менша, і трішечки форма відрізняється. Але загалом, загалом така, якщо роздумувати над цими сортами і є менше місця, тобто не можна посадити там всі там, п'ятсот і далі сортів, ну не всі, звісно, в світі їх і більше, навіть в Україні більше, але я говорю так, що якщо не можна посадити дуже-дуже багато кущів, нема місця чи нема можливості так доглядати, то е, вони, я б сказала, викликатимуть плюс-мінус однакові емоції, однакове враження вони будуть справляти, спостерігаючи їх.
Sheherazade, малесенька-малесенька, ось якось так, е, мабуть, все ж від сорту залежить. Ну, Люцифер мене попереджали, що то такий сорт, що він дуже тонесенький, пагони має, досить так благенько нарощує, скупенько нарощує. Е, я так і не очікувала Sheherazade, але я вже теж говорила, що я бачила неподалік одної пані, е, ну, неподалік зовсім там мій район, можна <laughs> сказати, та. От в неї прекрасна Sheherazade, і, і так само там першорічка. В мене вона досить-досить благіша порівняно з нею, але якщо вона квітне, чи коли вона квітне, то все-таки цікава. Цікава в неї квіточка гарнесенька, така, з оцим, бачите, посередині таке загострення чітке, як ніби крапелька, кожна пелюсточка має це чітке загострення. Дуже гарне в неї барва, основна, звісно, що рожева, але ближче до країв біленька. Але оця така білуватість, це така, якби обідочок білесенький, світліший, не чисто біла, але там білокремовість якась є. Дуже гарно і гармонійно це виглядає. І дуже гарні пуп'янки, ось так воно, навіть оце одна квітка і там три пуп'янки. Якщо дивитись на неї, от навіть звіддаля, то все-таки воно виглядає досить цікаво. Тому я надіюся, що той сорт зміцниться, кущ, хай сорт не сорт, може кущ, він зміцниться. Ось і наростить мені щось трішечки щедріше. Дуже хотілося б, звісно, бачити його таким, як Дафна по потужності, або хоча б на третину Дафни, але буде видно, як в нього буде сила далі нарощувати і зміцнюватися. Ще дещо потрапляє сонце, трішечки потрапляє, але не повністю на весь кущ Astrid Gräfin. Теж пробую її знімати, знімати, бо я все-таки ще не вирішила остаточно, чи мені її знову ж таки віддавати, чи мені її зберігати, бо тому що вона так не дуже надійна красуня і не гарантовано, не гарантовано надійна. Та? Але от коли вона зараз квітне, вона <laughs> така, ну, дивує, дивує, дивує. Я буду далі так говорити, що я ще не знаю, що з нею робити. Може, це створить якийсь чарівний ефект, не знаю чого. Побачимо, бо зараз я, я дивуюся, яка вона, е, по-перше, квіти, от скільки вже днів, ну, тримається температура тридцять точно, а на сонці, вона ж на сонці тут майже цілісінький день, та не майже, а цілий день до вечора. І в неї зовсім немає слідів підпечення. Може, де-не-де, де-не-де, може, є сліди підпечення. Ну, вночі хай холодніше, але все ж таки сонячна активність е, на неї конкретно такий тип квітки на багато сортів, і на неї конкретно, бо в мене таке вже було, я теж показувала сліди підпечення після одного дня на спеці. Тут чомусь на диво цьогоріч немає. От цього тижня, принаймні, вона розкривається, вона цілий день витримує на сонці, потім наступний день знову ж сонце, і зранку трішки прохолодніше, ввечері трішки прохолодніше, але сонце світить дуже-дуже активно і дуже пекуче на неї. Але вона <laughs> себе показує дуже достойно, і ось усі квіти, які розкрилися, вони дуже гарно <clears throat> виглядають. А кущ загалом також повністю весь в листі. Листя прекрасне, де-не-де є Якісь такі сліди, не знаю, чи то грибку. А, тут теж гусінь, до речі, якась інша. Є на ній таке, в мене теж відео мелькало, такі грибкові. Мені потім написали песталоці, якщо не помиляюся. Те захворювання називається. Цьогоріч я менше бачу цього на листі. І зараз листя виглядає дуже-дуже гарним. По-перше, кущ весь зелений, весь в листі, що теж не типово для неї в моїх умовах. Але е, видно, що під кущем теж є частина листя, тобто частина все ж таки скинулася, але і наростилася. І вона не є така оголена, як он там ззаді Бургунді. Е, не Burgundy Ice, а Brilliant Pink Iceberg. Е, Burgundy Ice трішки зеленіша, але там залишки вже листя. А ось Astrid Gräfin зараз виглядає досить і досить так, я б сказала, гарно. Досить і досить гарно, що мене дуже і дуже дивує. Оцю, мабуть, я вже показувала, чи яку я саме показувала, вже не пам'ятаю, але та, та її я показувала. Який вже це день, <laughs> не знаю, треба порахувати. Я показувала, як обідок темніший, а зсередини світиться світлішим, тобто зараз вона не має вже такого чітко вираженого контрасту, але виглядає далі флористично, привабливо, не згоріла, не спалилась. Ну, не знаю, що це діє, але щось на неї діє, тому цьогоріч я хожу. Найперше, мені шкода віддавати, вона дуже ароматна і дуже все ж таки гарна. В неї дійсно квітка ось таких темніших, вона все ж таки виглядає дуже-дуже гарно, дуже прекрасно. Тому ось так, поки що знімаю, нехай мелькає. І дуже цікаво, як у вас. Чи ви, наприклад, відгукувались про неї, при ній, так, може, теж якесь помінялося в неї, вигляд помінявся, так, і як вона переносить спеку, і таке запікається, не запікається, як листя виглядає, як загалом стан куща. Цікаво буде послухати. І ще, може, з цієї сторони трішечки покажу сортів, недовго, бо вони зовсім недавно були у відео, і ще, мабуть, будуть. У нас є, потрішечку розкривається ще більше і більше Diablesse de Mers. Ага, там лягла хризантема, треба забрати. Diablesse de Mers теж в такому сонці при вечірньому. Дуже гарно зараз можна показати кадр, чи то барву точніше. І ось такого ракурсу, але мені, мабуть, цікавіше все-таки буде показати Аю-Даг, бо не часто вона є, не часто вона в нас поки що ще є на каналах, але скоро буде, я думаю, бо є, вже з'являється. Я вже не раз говорила, думаю, Світлана, пані Світлана Антоненко, пані Вікторія Кононенко, не знаю, в Рози Турче ще є, значить, Роса СПС, там прямо є закладка, українська селекція, пан Іван Штонь. То дивіться, купляйте, я думаю, що в них Аю-Даг мав би бути. І от вона вже який теж день на сонці, вона, ну, дещо припікається, але не скажу, що аж так надто. Вона може швидше отак висвітлюється, і сонячна активність пришвидшує відцвітання, але загалом прямо, щоб аж так спеклася і повністю впала, то поки що такого нема. І вона, коли починає, вона все-таки ось там червоніша, крайня права і крайня ліва, та? Тобто зовнішні квітки, вони все-таки насиченішого червонішого, а потім вони дещо висвітлюються, висвітлюються, з'являються малинові, квітка більша є, до речі, вона підростає в розмірі, вона коли розквітає, вона одного розміру. А потім, коли вона тримається на кущеві, І є розкрита, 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 вона і підростає паралельно до того, і, відповідно, робиться більшою і більшою, і потім така досить велика. Ось, зараз спробую ще підійти. І в неї дуже видно контраст навіть між пуп'янком, по кольору, між пуп'янком і коли квітка вже скількись там днів на кущеві. Ось, досить гарної форми, гарна серединку показує. Але дуже погано, ні, зараз ніби фокусує, бо якщо знімати світлини, то дуже погано цей колір фокусується. Ось там позаду ще квітне Montmartre, хіба зовсім трішечки покажу вам, як вона виглядає через кілька днів від попереднього відео. Хто зацікавився, може буде все-таки цікаво поглянути. Ось кущ якраз поміщається в кадр. Видно, що дещо колір змінився, висвітлився, попелястість далі є та попелясту бусковість чи бускову попелястість, але загалом вже видно більш зелений. Зелений, е, зовні він став такий більш насичено зелений, зеленкуватий, не такий зелений, як листя, але зеленкуватий. От, але все ж таки видно контраст між бусковим і зеленкуватим. Августа Луїза цього року теж відзначається дуже гарно на другу хвилю, бо вона мені показала, бо минулоріч не було другої хвилі. Вона не мала сили наростити, була дуже уражена. Зараз прекрасно вона показує і виглядає дуже-дуже гарно. А може, от вже місце це їй, воно вжилося. Дуже гарні в неї суцвіття. І я думаю, якщо писати акварель, акварель це, мені здається, що це спорт якраз від Августи Луїзи, то вони мали би дуже гарно поєднатись, переплестись, але вони досить таки схожі по формі квітки, по барві, поєднання барви, то може і не дуже аж вирізниться це, звісно, що. Але якийсь собі такий задум можна зробити. І ось так Кейт пагін прихилився, і отам пуп'янок Кейт, не пуп'янок, а три пуп'янки, може заквітне, буде дуже цікаво подивитися, як вони з Августа Луїза разом поєднаються. Тут ось Констанс заглядає до них. Дуже гарно теж Констанс і Кейт, ось вони так поєдналися. Ще трішки. Кейт потрішку прихиляється, бо в неї квіти досить тяжкенькі, та й Констанс потрішку прихиляється. І ось ще трішки, і вони би могли переплестися, принаймні ті пагони від Кейт, які є трішечки нижчі, бо загалом кущ, кущ Кейт трішечки вищий. Ось кілька квіточок Кейт покажу, кілька квіточок, кілька суцвіть. Кілька квіточок і кілька суцвіть покажу Кейт. Красуня. Коли вона має силу достатньо, тобто вона не перегружена хворобами, та, тут уже є борошниста роса, але вона ще не так критична, тобто є листя багато, є такі ознаки не дуже поодинокі, але і не, не, не сильне ураження. То ще можна сказати, вона має силу, кущ не перевиснажений від тої борошнистої роси і виглядає так, що дуже-дуже гарні квіточки Кейт на вигляд. Та?
Ось така її барва. Барва може бути цікавішою, насиченішою, але на цьому етапі зараз так. І ще вам покажу одного гостя. <laughs> Дивіться, оце є в нас що? Це є Jubilee Celebration, зліва квіточка, а гість це є богомол. Ось отой салатовенько-зеленуватий комашня. Ось це якраз приліз щось робити свою справу. Це з корисних комах, тобто це не то, що я там побачила гусінь на одному кущеві, на другому гусінь. Забрати бажано, звісно, а богомола не рухати, а навпаки, то <laughs> заохочувати поселятися, щоб він працював і допомагав нашим квіточкам гарно справлятися. І ось покажу ще Jubilee Celebration. У мене вона дуже погано наростає. Якось перші роки навіть кущ був непоганий, а потім ставав все гірше і гірше. І от зараз взагалі, оце друга хвиля, пару там якихось гілочок, пару квіточок, досить він щось себе не надто поводить гарно. І я, мабуть, трішки потурбувала богомола, бо він ось у яку позу став, все я не рухаю, я квіточку лишаю і йду до наступного сорту. Ще покажу Candlelight на завершення. Ось така красуня. Чому покажу? Тому що, може, це ще й не найкращий вигляд на другу хвилю цього сорту, але дуже-дуже непоганий. Непоганий чим? Непоганий кущ, непогано наріс, досить гарно. Я його обрізала, як я вже казала, повністю після першої хвилі. Ось, і він мені наростив, закущився, я б сказала, досить добре закущився. І ось показує прекрасні свої квіти в дуже гарному своєму вигляді. Дуже гарна барва. Ось і жовтий, і абрикосовий, і помаранчевий, різні відтінки. Це коли вона лише починає. Та? Потім вона з'являється таке дещо висвітлення. Ось тут вона стає ще світлішою, дуже гарна барва, все ж таки зберігається і далі. Ось тут ще вона жовтіша навіть, ось оця. Це ще початковіший варіант цієї барви, жовтіший. Ну і пуп'янок, звісно, жовтий. Але ще я покажу, яка вона, коли вона вже постояла, не знаю скільки днів, <laughs> три, чотири може. Дні на кущеві, е, тривалість її на кущеві дуже залежить від погодних умов. Вона не надто сильно переносить вологість, вітри. В неї квітка, ну, не мала, ніби тугенька, але насправді, якщо буде сильний вітер, то її все ж таки розтріпає, якщо це не перший, не другий день. Ось, оце вже якийсь там день, мабуть, третій, четвертий. Тут уже видно сліди підгнивання. Всередині вона така не надто приваблива, але інші квіти, які лише починають, вони дуже гарного вигляду. І кущ досить охайно виглядає також. Але є такі пуп'янки, які ось загнилися повністю. Бачите, цей не розкрився, отут взагалі вже з квітоніжкою треба забрати. От, ось отака краса. Але ці, ті, що тільки починають квітнути, перший, другий день, третій, якщо не дуже е, шпарить сонце, дуже прекрасні. Прекрасні, от на сонце на неї зараз не потрапляє, знову ж не висвічує колір.
Можна показати, який він і всередині, і зовні. Зовні він так і є. Дещо світліші пелюсточки, дуже загалом гарна і цікава. Тому так. Candlelight. Candlelight – одна з гарних і відомих жовтих сортів троянд чи троянд жовтого кольору. Дякую вам за увагу. Чекатиму ваших відгуків про ваші красуні троянди. Всім до наступних відео і па-па!